Татова борода. У тата була борода, така довга й кошлата, що в ній могли заховатися 10 маленьких хлопчиків. Коли мама готувала дуже корисну, але страшенно несмачну перлову кашу, Сашко одразу ж пірнав у татову бороду, і мамі доводилося довго-довго перебирати татову бороду, поки вона не знаходила там синочка. А потім так лоскотала його маленький животик, що Сашко, заходячись від реготу, викочувався назовні. З татовою бородою було весело навіть найнайхолоднішими зимовими днями. Коли її припорошувало снігом, вона ставала слизькою-преслизькою. Сашко цілими днями катався з неї на санчатах. А коли ставало холодно, Сашко любив загортатися у татову бороду і слухати казки. У батьковій бороді було тепло й пахло ягідним чаєм. А ще татова борода була міцна-міцна, і як би Сашко її не смикав, як би не тягнув, як би на ній не висів і не розгойдувався, немов на гойдалці, все одно з нею все було гаразд. Найбільше Сашко полюбляв ловити хмари. Йому не подобалося, що вони приносять дощ і лячно гуркотять. Він накидав на них татову бороду і витягував куди-небудь подалі. Ну кому потрібен цей капусний дощ, коли хочеться гуляти? Але одного разу борода відмовилась ловити хмари. Сашко чимдуж закидав її в небо, але вона скручувалась і падала на землю. Бороді не хотілося проганяти дощ. Він їй іноді подобався. «Погана борода!» – крикнув розсерджений хлопчик і тупнув ногою по бороді. Борода, напевно, дуже образилася, тому що наступного дня зникла, скрикнув тато вранці наступного дня. Він вискочив із ванної. Очі його були наче п'ятаки, підборіддя цілковито голе. «Подумаєш», – буркнув Сашко, який досі ображався. Не така вона вже була й особлива. Але насправді він так не думав. Татова борода була ще й яка особлива, і дуже скоро Сашко став за нею сумувати. Спочатку він пішов до кухні.
Мама завжди йшла туди, коли засмучувалась. Може, й борода була там? Сашко обшукав усі полички та шухляди, до яких міг дістати. Залишався лише холодильник. Мама не дозволяла його відчиняти, і Сашко зазвичай її слухався, але тут не зміг. Він зашарівся від сорому і потягнув дверцята холодильника. «Борода!» – радісно скрикнув хлопчисько. Але потім збагнув, що помилився. Із полички на нього дивилися волохаті чубки кукурудзяних качанів. Сашко засмутився, але не кинув пошуків. «У вітальню», – рішуче сказав він собі. Але у вітальні бороди також не було. Ані під столом, ані під диваном, ані під тумбочкою з телевізором. Щоправда, темненький килимок біля татового крісла дуже її нагадував. Сашко, напевно, знав, що це ніяка не борода, і все-таки він приміряв килимок до татової світлини, про всяк випадок. Минали дні, тижні. Сашко шукав, але борода не знаходилась. Зрештою, він припинив шукати. Тепер хлопчик тільки й робив, що сумував. Тато й мама втішали Сашка як могли, приносили йому іграшки, тістечка та кренделі, але нічого не радувало їхнього синочка. Він сумував за бородою. Лише вечорами йому ставало трішечки краще. Він згортався калачиком на батькових колінах, слухав казки й уявляв, що все як раніше. І на якусь секунду все й справді ставало як раніше. Поверталося знайоме тепло, залітав у ніс запах ягідного чаю, і щось ласкаво поколювало Сашкові ноги. В один з таких вечорів Сашко розплакався. Татко вчив його, що хлопчики не плачуть, але... «Бородо», – заридав малюк, – «вибач». Сашко обхопив рученятами батькову шию та притулився до його голого підборіддя. І тут запахло ягідним чаєм. Сашко повернув голову. Він думав, що побачить маму з чайником і чашками, але вона сиділа на дивані з порожніми руками. Щось кольнуло хлопчика в щоку. Він відсахнувся і крізь сльози побачив на татовому підборідді чорну щетинку. З'явилася ще одна, потім ще, і ось уже їх були сотні, тисячі. Вони потягнулися, завилися довгими пасмами і закрили все на світі.
Досі в сльозах, але вже посміхаючись до вух, Сашко прошепотів. Повернулась.